Добираємось до свого готелю на острів Ілідо. Трішки зазніму і покажу вам море у Венеції. Добираємось до острова такою лодкою великою. Водичка так хлюпає. Я вперше в Венеції, мені цікаво. Треба забрати від вікна руку, тому що бризки летять прямо сюди на лодку. І вітер задуває так. Закрию трошки. Дуже бризки летять сюди. Тому я закрила. А ну я сюди. Ось так. Ось так може буде видно краще.
Всіх вітаю на каналі, хто зайшов на прямий ефір до мене. Рада вас всіх бачити. Пишіть мені, чи мене чути, чи видно добре. Зараз я знову відкрию шибку. А це вже таксі таке по воді. Ось вам така Венеція. Елочко, вітання мої. Бачу, ви зайшли. Добре, що вже ви погоджуєтеся, а то ми прилетіли з самольотом, вийшли з самольота і бачимо, дощик почав. Зараз я покажу. Тому що тут будемо виходити? Ні, ще ні. А то не видно. Бо тут уже бризки летять і то не видно. Такі лодки. Та то все от, отак я вікно запхаю.
Schon Aperol.
Ось так. Щоб телефон ще не впав в воду.
Wollte mal
Та їх тут багато, вони пришвартуються. От.
Der Koch wieder da.
Це вже
Da gibt es Super Sale.
таксі таке.
Super Sale.
Тут спереді сидить ще дитина маленька і так кричить, що неможливо. Ось ще одне таксі. Тепер у мене до кінця серпня не буде кухні, випічки, а буде відео про віддих. Потрішки буду вам знімати. Сама подивлюсь на таку красоту і вам дещо зазніму. Давайте якусь реакцію мені.
Там вже сідають ще люди. Бо ми поки доберемося до свого острова, тут є 6 зупинок. Ну так, звичайно, Елочко, буду знімати. Буду сама дивитись і буду знімати.
So there are so I think there are so many like to see and to know how
То ми зупинились, вже забираємо ще людей.
Is special and also so all the houses red, yellow, pink, etc.
Ну, мама також така, не може дитину забавити. Ми вже 20 хвилин так в лодці пливемо. Так 20 хвилин дитина плаче.
Very max. Over there you have this is a very beautiful cemetery. All the island is a cemetery there, if I'm not mistaken. I not have the chance to go there because it was closed at the time. Because of years. Where they were staying there, so this is good for you.
Ще люди підсаджуються на лодку.
There is a very famous cafe on the spot where there is music over the night. This is cafe the buses and this of course you will see it. This is very expensive, but inside it's really beautiful. So if you stay outside, it's just like chairs and not fancy table. If you go inside, you will see there is so very beautiful. It's very beautiful. Let's see also
От ми на такі пливемо також.
Just get lost. That's the best
Такі красиві таксі.
Okay. Okay, so don't go to Burano. You don't have the time. Well, maybe check the timer because those two, if you want to go there,
Ну так, через відео запах моря.
it's like inside Venice, it's quite
Я завжди хотіла побувати в Венеції. В Римі я була, а в Венеції ні. Ото вирішили поїхати, віддихнути і побачити Венецію.
Yeah.
Everything is good.
Бачу, у нас є 13 чоловік. Поставте смайлика, будь ласка, якогось. Або дизлайк, як кажуть. Привіт.
Guess where we're at? We're on a boat.
Так, тут спереду є емердженція. Ну, то не буде видно.
You want to say hi to Nene?
Червоний хрест. Видно, видно, видно трішки.
Nanny and AJ.
Я присяду. Я зараз присяду в інше місце, там буде краще видно.
Камера ззаду. Блядь,
Ну,
I love you. Don't hang up.
іде. Ой, з тої сторони.
I love you. Oh, okay. Well, I love I miss you.
Ось так буде краще видно з тої сторони.
Mwah, mwah.
А так тут другі діти плачуть. Не знаю.
I love you.
Пересіла я, а ну в ту сторону, в те віконечко може.
Say, Nanny, did you see the big steak we got last night for dinner? It was delicious.
Хотіла сісти біля вікна, та хлопчик сів,
Dad's new obsession is black salt. Yeah, they served the steak with black salt.
щоб вам показати.
I don't know.
І мені цікаво також.
Mediterranean.
Дивлюсь, дійсності, яка природа.
He said, <laughs> she said bourbon.
Ну, Венеція на воді фактично.
Oh, bourbon. No.
І море є.
I have no idea where it come from. It was good though.
Ospedale, ospedale.
Okay, just his head.
Все, пливемо далі.
Your nanny took a tumble down the stairs. Yes, she did.
Oh, wasn't that?
Кереце їде?
Yeah, it was before we were feeling it.
Вай, вай, паса.
You want to see my nasty bruise?
Все, я вже біля віконечка. Ось так. О, тепер буде гарно видно. Я не виходила в ефіри. Оце вийшла.
I fell down the stairs.
Carrying a stroller. I thought there was a step in
Well, I didn't.
О,
there.
I thought there was a step and there wasn't.
він вже взад.
So when I went to go and step down, if there was nowhere to step down, so I went forward instead.
А, він так вирулює. В дійсності, так по воді, так як машиною. Лодка.
Yeah. Yeah. Yep. Exactly.
О, знаєш?
Exactly.
Double
What you doing, buddy?
Це прямий ефір. Ну.
Did you just wake up?
Це все ми об'їжджаємо.
Угу.
Сюди виїжджаємо.
Тож скільки...
Покажи.
Зараз я вам покажу карту.
Okay.
Тут до синє ми.
Чекай, чекай, ось так, ось так, ось так. От. От ми сюди.
І тут сюди ми маємо попасти.
Ми сюди маємо попасти. А ми зараз тут.
От, це все Венеція.
Ну, я бачу, бачу. Да.
А от це туристична Венеція.
I saw your video that you made.
Потім.
Угу.
That was so cool.
Угу.
Is that your new PJs?
Правда, сонечко щось так ніби трішки підводить.
All right.
Ну, я не думаю. Ми тільки нині прилетіли, так що надіємося, що погода буде гарна.
Where? Nice. They're so cute.
Це не то.
Oh. We're Monsters Incorporated. That is one movie I did not download on Disney app that I probably should have done. I didn't think about it. Oh well.
Ollie.
Yes, we are taking a taxi to
We're docking shortly.
Все, вже пливемо вперед.
Venice, and then we have a gondola ride tonight.
А тут церква якась чи що? Зараз.
Basilica? I don't know. Mom said she doesn't have anything planned but the gondola ride tonight, so we're just kind of going with it. Yeah, we gonna figure it out from here.
Отут. Напевно, що церква.
But right now we're headed to go and like check in our bags at the hotel, and then we're gonna go explore.
She loved Assisi. She didn't want to leave Assisi.
Всі будинки на воді.
Nobody wanted to leave Assisi, to be honest.
Дійсно.
We went to this winery and we did a wine tasting, and the guy who owned it, we took a picture with, and his two daughters. And we had an aperitivo there, and he was like watching Wyatt. They were playing with toys and entertaining Wyatt the whole
Balsamic and olive oil, right?
В дійсності, як то зроблено, що в воді все і стоїть, і не ломиться.
time so we drink. And then when we left, he was like, "You have a beautiful family, and he's so smart. Wyatt's so smart," and it was really awesome. They gave us their phone number and said to keep in contact with them.
Because they come to Greenville a lot
Yeah, apparently they go to Greenville, South Carolina a lot.
for wine distribution and stuff.
Yeah. Yeah, it was really, really cool. That was a awesome little hole in the wall.
І ще хтось одяг сушить.
Taking all the books off your shelf, buddy.
Тут зупинка така. Ми тут не зупиняємося, ми йдемо далі.
I have a bunch of books that I have to get from my friend because she gets them sent to her house. He has the Little Engine That Could book, and then after that, I don't have that all that.
Everybody has a boat out here.
Ось скільки в нашій лодці тут людей.
Oh, yeah, we have the same book. Yep. Yep. You want to talk to Pops for a little bit?
Hey, buddy. Hey, buddy. Pop, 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 pop.
І туди лодки заходять, туди в місто.
Got a root beer belly going on.
Звичайно, як колись люди вміли строїти.
Hey, buddy. Hey, buddy.
На століття.
Yeah. Been a little tiring, a little every day moving place to place has been a lot, but we're making the best of it.
Y'all are going to Tuscany, right?
The region, yes. Yeah. Just moving all the stuff every day has been a lot, but it's okay. It's what we're going to do.
As long as you're not backpacking.
Well, it feels like it when you're dragging four suitcases behind you.
Хто тільки що зайшов, це Венеція. Пливемо до острова Лідо.
Hey, Papa. Hey, Papa. Good job. Bacini, bacini.
О, почула італійську мову.
That's us. Bacini. That's Venice.
Sure.
Bacini. Venice.
Що це таке bacini?
All right, we gotta let you go. We're fixing a dock.
А, через одну ми виходимо, так? Да?
Love you. Bye. Later.
Bacini – це зупинка.
Maybe translate it.
А, дійсно, вон пише bacini.
No big hurry. How long are y'all there for?
Dada.
Coming back, Dada.
Як дерево в воді. Трішки підігнивши, але
Said no big deal asking when we fly home.
ось.
Okay.
Все, набирає вже швидкості. Зараз буде сюди водичка йти. Ой, як гарно.
Bacini is Venice, right?
You weren't 100% you had to ask.
I was confirming because you questioned me. You said, what is it? No,
Go, go up. Go up.
it was spraying.
Careful.
Spray of the city.
В дійсності спрей. Так, аж сюди всередину залив.
Come on now. Don't fall down and get hurt.
Він набрав швидкості і тому
You're going to
так бризки летять сюди.
hold on. Hold on. Hold on to something. Good. Okay, good. Perfecto.
Bambini.
Careful. Get in. Try to walk right now. You're going too fast. Quick. Watch your head. Get up.
Ще одна і наша, так? Ще одна буде.
Привіт, Раїса. Дякую, що завітали до мене на канал. Показую вам трішки Венеції. Сама вперше дивлюсь.
Give it to Mama.
Хоча я в Європі 25 років, але не було Венеції.
Huh? No.
Сама подивлюсь і вам покажу трішки.
You're gonna fall. No.
Він на такій швидкості пливе. Попробую віконечко відкрити.
Take this long of a ride.
Good thing they went and got my purse.
Oh yeah, we'd have been 2 hours late.
That's all he told me no.
Okay. Said no, he said no.
Так, буду прощатися з вами. Зараз наша зупинка, будемо виходити, щоб йти до готелю.
Figured it was like 5 minutes.
That's what I thought too, but I guess it was multiple stops.
Всім дякую, хто завітав до мене на прямий ефір.
I think the straight shot.
Дякую за лайки, за перегляди. Всім пока!
They did.